Всім доброго дня! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами невідома форма фундука. Розміром він приблизно десь два з половиною метра. І прийшов час збирати на ньому урожай. Тобто завязі вже стигла. Ось так він загружений урожаєм. За цей тиждень, поки мене тут не було, досить багато вже зав'язей осипалось, і не тільки зав'язі, а й горішки ось випадають. Це в нього такі саджанці я спробував вирощувати десь приблизно сантиметрів вісімдесят, самі вищі. Ну, але тут трошки вони в тіні, не дуже їм комфортно. Тобто загрузка в нього непогана. Ось з другої сторони тут також підзбирав. Тобто горішки є. Ось такі вони. Це не самі більші, звичайно. Є ось буде й крупніші. Така форма. Тобто це не сонячна сторона. Також ось загрузка непогана. Але в основному завязі по одному, по два, по три штучки. Більше вроді би не зустрічав. Але як зберу урожай, кажу, ось з трьох штучок знайшов. Тобто їх легенько, якщо труснути, бачите, десь завязь уже ось, ось уже падають відразу. Добре, зберу урожай, включуся. Ось такий вийшов результат. Це десь десять десятилітрове відро, заповнене приблизно наполовину, може трішки менше. Десь до п'яти літрів вийшло горіха в плюсці. В основному в'яжеться він по два, по три, по одному. Більше я зав'язі по кількості не знаходив. Це цьому деревцю наступною весною буде п'ять років від посадки. Це я купував на місцевому ринку, тому і називаю форму. Тому що невідомий сорт. Ось так горішки виглядають, ось така товщиною шкоролупа. Ну, середня, можливо, трішки товща за середню.
Такі горішки. Зараз зважимо їх. три грами в сирому виді. Ну, це ті, що вже самі впали. три і один. Ну, зараз це з менших ось одиночний, цей зеленкуватий. Нехай буде він. Зараз. Однією рукою не дуже зручно. Легенько дістається. чотири і один грам. Ну, чотири. чотири, чотири і один грам. Цей прям мокруватий, звичайно. Це сирий. Ну, десь і буде він. В тому році на ньому було лише два горішки, сигнальний врожай, то вони були десь около трьох грам. Виглядає. Він чимось мені схожий на пиріжок. Ось пиріжок я сьогодні збирав. І ось цей сорт. І цвіте він також рано, але плюска відрізняється. Ось пиріжок, три горішка. Ось цей сорт чи форма. Форма, більш за все, поки що. А там буде видно. Ну, але я думаю, на, на п'ятий рік після сигнального урожаю, думаю, непогано. Десь п'ять літрів горіха плюски. І ось горіхи пиріжка. А ось цей сорт. Схожий, але відрізняється. Цей трішки дужче заокруглений. Ну, але, можливо, цей сорт якийсь. Горіхи непогані. Ось так вони виглядають. Ось поряд з ними пиріжок. Тобто доволі схожі. Але відрізняються все ж таки. По плюсці так точно. Ну і горіх трішки не такий. Ну, є й мілкіші тут ось. Де падали. Ну, але я думаю, зрозуміло приблизно. Так. Така заповненість у нього. Це вже горішок, що лежав. Тобто заповнений доволі непогано.
Сережок він досить багато вже заклав. В ньому, в нього і в цьому році багато було. Сережки досить крупні. По розміру мені також чимось нагадують сорт пиріжок. Але я, наскільки я їх розумію, зараз, щоб за сонцем. Ось такий розмір. Схожі, і цвіте він досить рано. Такий результат. Це пиріжок на четвертий рік. Це ця форма на п'ятий рік. Десь п'ять літрів. Ну, доволі важкеньке. Ну, а там подивимося, скільки вийде в сухому виді. Хто знає цей сорт, підскажіть. Такі горішки. Ці трішки темніші, що підсохші. Цей світліший. Такий розмір. Дякую за увагу.